Ладно.
Сразу клювала. Ой, глянь.
Ого, ти бачила? Ми отримали дивні коментарі. А клювати, я думаю, буде завжди. Що таке? Поїдений амуром. Нічого собі.
Ніхера собі.
Довбе, довбе. Все по-справжньому. Зацікавився нашим родподом. Ого, лапоть. Ого, лапоть. Дивіться, який.
Хіба ж це можна?
А хтось каже, що... Бачите, пройшов деякий час, і тут уже у нас тіньочок. І так буде аж до самого вечора, поки додому не поїду. За що я вам і казав, що дуже таке зручне насчет цього місця, що тут не жарко і вітерець такий продуває трошки. Можна комфортно себе почувати і не мучитись на сонці. Опять покльовка на мастирку. О, плотва. Перша плотва <laughs> за сьогодні. Ну що, котам заберем.
Вона проскочить через наш садок.
Я не думаю, ну проскочить так проскочить.
Ну, хоч мастирка почала працювати, то щось глухо дуже.
Ні, воно б'ється прямо в сітку, так носом.
І застряє там.
Ні, б'ється і назад. Не вспів закинуть, уже довбе.
Ну так може треба було тягнути. Гля. Труситься ж воно, глянь.
Я бачу. О-о-о. Я хочу ж сигнал почути.
Знову вже був.
Ладно. Сидить.
Да, що в тебе там за місце? Не встигла упасть?
Ну, карасишка.
Вони там якось на літу хватають. Наверно, щоб плотва не встигла.
Да, там іде.
За перегам.
Поставила. Ну, сразу клевала. Ой, глянь.
Ого, ти бачила? Під удочку дав.
И что, и камера? И что, давать подсак?
Та ні, щось невеличке ось.
А під удочку.
От таке <laughs> так рванув. І головне, що покльовку засняв.
Можна ближче.
На ролик, де ми рибачили на карася на цьому водосховищі, ми отримали дивні коментарі. Дехто писав, що ловив десь в той же самий час, що й ми, але покльовок так і не побачив. Дехто писав, щоб ми не вводили людей в оману. Але я вам що скажу. На цьому водосховищі у нас вже третя рибалка. І третю рибалку у нас клює, і ми ловимо карася. Все те, що ви бачите, все це справжнє. Риба, рибалка, покльовки. Ми не чіпляємо на гачок рибу, не смикаємо за леску, за свінгери. Іноді вдається нам зняти покльовку, як вона є, хоча це й не просто. Так що у нас на каналі без всякого обману все по-справжньому. Вбили кукурудзу. Опа, хороший.
Ой, ой-ой-ой. Опа. Є.
Є. Друзі, бачите, на тому березі камиш стоїть поїдений амуром. Дуже мені цікаво. Я знаю, що він тут є, але чи він тут ловиться. Хотів спитати, може хто пробував ловити. Тут метрів 200, мабуть. Можна було попробувати корабликом позавозити під камиш, приїхати з ночівлею на добу, попробувати половити тут чи коропа, чи амура, що буде брати. Ну, амур є, це 100%. Дуже цікаво. Може хто пробував, напишіть, є сенс приїхати сюди на коропову рибалку чи ні. А то я б з задоволенням би спробував. Може, капітана з собою взяли б. Він би, я думаю, по-любому щось піймав би. Водичка тепленька.
Да, ти ж туди пішов.
Бачите, як зазвичай ми ловимо на мастирку і чесночний кук. Сьогодні слабенько щось. Більш подобається йому опариш і сипуча приманка. Сьогодні навіть і на кукурузу мариновану ловимо. Клює, бачите. Скрізь по-різному. Щось треба міняти, підбирати. А клювати, я думаю, буде завжди. Ну, піде, піде. Що таке? Відпусти ще рибу.
Висмикнула. Ти так хорошо ловив. Тебе клювало і все.
Ну і все. Поки пауза. Риба взяла паузу.
Ой, я ж може ближче до удочок, да?
Що ж, зігнула, да? Диви, диви, диви. Це короп, мабуть. Це щось таке. Є чи ні?
Ні. Є.
А, це так карась робив. Нічого собі.
Ніхера собі.
Слухай.
Глянь, який карась. На кукурузу.
Слухай, так це взагалі, він так гнув удочку.
Я теж думала, що це.
Я думав, це амур чи короп. Ти бачила, як він гнув.
Я злякала.
Раз зігнув, другий раз зігнув. Ах ти ж.
Конкретно було коропове клювання.
Да, гнув удочку. Ти бачиш, як вони тут можуть. На кукурузу. Така була яра покльовка, точно як коробчук ото гне удочку. Два рази. Перший раз я не вспів, а другий раз скочив, побіг за підсакою, думав, щось або амур, або щось хороше зачепило. Виявляється, такий сильний карась.
Ну що, вона буде тягнути?
Та ну треба було тягнути, воно ж опустило.
Це волна.
Це вітер вже. Довбе, довбе. Ну, іди сюди.
Плотви.
Що, а любить Света считать рибу.
Надо вести учет. Учет и контроль.
Я думаю, що ти буде контент робити?
Щось замовкло все. Попробуємо перезакинути. На мої снасті вже тяга, бачите?
Нічого не тягаю.
Ага.
Нічого нема.
І що не тяга?
На свої снасті.
Друзі, дехто з моїх глядачів зацікавився нашим родподом. Ну, родпод не родпод, така імпровізована підставка під удочки. Навіть просили надати розмір. Цю, друзі, підставку я зробив в те щасливе время, коли в мене було дві поплавчані удочки і оці дві удочки для дальнього закиду. І ще дві катушки кобра. Це було років 5-6 тому. Нас запросили на риболовлю саме на це водосховище. А берег там був скалистий, кам'янистий і традиційні підставки під вудочки там не годяться. Родпода, звичайно, тоді в мене не було і треба було щось придумати, щось самому змайструвати. Отак і народилася ця наша підставка. Один з глядачів навіть попросив надіслати йому розміри нашого родподу. Ну, я виконую його прохання і зараз ми зробимо деякі заміри. Підставка складається із продольного бруса і двох поперечних рейок. Довжина продольного бруса метр, поперечини 70 см. Рейка 2 на 4, брус 3 на 4. Довжина стойок 50. Ну, розміри, я вам скажу, значення великого не мають. Кожен собі робить розміри, які йому потрібні. З'єднуються рейки отакими болтами і барашками. Це можна буде розкрутити, барашки попускаються і ножки складуються в один рівень. Рейка з брусом теж з'єднується на болту за допомогою барашка. Тут є отвіри для оцих рогатуляк, навіть можна сюди вставити сигналізатори. Все просто. Отже, нічого складного, все просто. І ще раз нагадаю, що я його зробив за один вечір перед рибалкою. Зробив своїми руками, багато ума для цього не треба. І ось з тих пір він у нас прижився, і він Света ним користується. Дуже довольна, нічого їй більше не треба. Він стає де угодно, на будь-якій поверхні, на камнях, на піску, на плитах яких-небудь. Так що, кому цікаво, робіть і користуйтесь. Є?
Так.
А де воно?
Воно. Обережно. Приїхав тільки що нас міняти рибачок, то розповів, що там ловлять амура. Ось такі кілограми по 3-4. Аж з-під того камиша. Так що я був правий. Може, такий приїдемо і попробуємо.
Мене нерви не видержують. Поки ти включиш ту камеру, я вже не можу.
Ого, лапоть. Ого, лапоть. Дивіться який.
Хіба ж це можна?
А хтось каже, що не клює на іскровки, не?
Прозівала із-за тебе. Глаза опустила. Ай. Бачив покльовку?
Да. А ми бачили. Водичка чистенька, друзі, дивіться, ніякої зеленухи. Я заходив, вимивався і купався. Вон люди купаються. Для відпочинку місце суперове. Ну що у нас тут з уловом?
Розплескаю.
Ось, бачите, наші карасики. Сьогодні на вечерю посмажимо. Та й вся рибалка. Ну що, друзі, рибалочка непогана. Я думаю, що вечора ждати ми не будемо. Як така риба нам особо не потрібна. Хотіли спробувати, як тут буде клювати карась. Хотів показати вам нові місця, яка тут рибалка. Ну, як самі бачили, риба клює. Задоволення ви тут завжди отримаєте. Спеку сонця тут не пече. Чистенько, ніякого бруду, пісок. Зручно тут покупатись, відпочити. Чудове місце для відпочинку і рибалки. На цьому все. Це була Богданівська затока, рибалка на карася з каналом
Кльові справи.
Всім до побачення, ну і до зустрічі.
Пока-пока.
Пока.